Ну що, любі друзі, всім привіт! Відкриття справжнього зимового карася. Про що я хочу вам сказати в першу чергу? Друзі, ми на кризі, я не сам, я з Олегом. Йдемо ми в цікаві місця за карасем. Вон Олежка йде вперед. Лід такий тріщить, але наче безпечний. Е, трішки стрьомнувато, я взагалі не сильно такий любитель такого екстриму, але я надіюся, дай Бог, все буде добре, нічого з нами не станеться, <laughs> так сказати, тому що така справа, я не знаю, я чомусь з льодом не сильно дружу. Як ми рибачили тут з човна, то знаєте, впевнено собі сидиш в човні да ловиш карася. А це таке собі трошки, трішки навіть стрьомнувато. Ну нічого, коротше, з чого починається наша взагалі риболовля? Ми приїхали вже около десяти. Шукали мотиля, вчора не купили, коротше, трішки провтикали, вже і пізно, люди вже йшли тільки що назад, а ми тільки туди йдемо. Нічого, в нас все є, камера, просвітимо, знайдемо карасика, плотвичку. У нас ціль сьогодні спіймати хоча б щось. Е, нема такої там цілі зловити сто відсотків е, карася, але хотілося б такого, знаєте, кілушечку. Взяв собі знову нову вудочку, у мене вудочок п'ять, в Олешки одна, я зараз Олешки вудочок дам. Ну, коротше, все буде, як книжка пише. Тому все, друзі, ми йдемо. Олешка вже не йде, бо там хрустить капець. <laughs> Коротше, будемо пробувати, друзі, обходити якось, да щось робити, бо тут, бачите, якось воно так вимоїна якась. Ладно, все, коротше, друзі, будемо пробувати. Я ще й нагрудне кріплення забувся, тому буду знімати вам класний сюжет. <laughs> Перейшли ми, друзі, на залів. Тут, звісно, людей не сильно багато, чоловік сім-вісім. Люди трішки рибачать. Жерлиці навіть там стоять, хтось пробує хижака ловити. Але ми прийшли за карасьом. Коротше, я йду зараз відразу провіряти самі перспективні свої місця, так сказати. І далі будемо дивитися, що воно буде. Коротше, все, друзі, чешеться руки аж. Коротше, друзі, розчехляємо нашу камеру, я вже все включив. Зараз перший пуск, так сказати. Тут у нас неподалік є. Зараз я зніму, напевно, рукавичку, щоб вона упала нормально. У нас тут неподалік є цей е, коряшка в цих місцях. Ми зараз попробуємо її просто знайти, подивитися, тому що хлопці кажуть, що він ходить, а клювати не хоче. Отам в кінці, отам, там, де жерлиці стоять, а там можна буде половити плотву, попробувати. Там плотва є. Так, ну що, пробувати. Що тут карась покаже нам? Із-за льда вообще почти нічого не видно. То знаєш, коли не було льоду майже. Все було видно чудесно. Зараз включимо, може, ультрафіолет якийсь. Так. Що воно нам тут покаже, друзі? Ну як ви думаєте? Буде риба чи ні? Так, мрак такий, що просто жах. А ну включаємо якийсь другий режим. Так. Все, камера на дні.
Поки що геть нічого не видно, таке, знаєте, ультрафіолетом пробую світити. Але нічого геть і не видно. А ну почекайте. Зараз попробуємо виключити його. Можливо, на обичному режимі буде краще видно. Але щось, друзі, не віддать риби поки що. Бачите, дуже сильний льот, коротше, і геть нічого майже не видно. Коротше, друзі, що, будемо шукати, будемо пробувати щось знайти. Якщо щось знайдемо, обов'язково вам покажемо. У нас, в принципі, варіантів небагато, тому, тому отак, все, шукаємо рибу. Олежка перший раз в житті, друзі, тяне карась.
Сука, лесочка, тихо.
Обережно, Олег, не спіши. Саме головне, тільки, тільки відпускає, зразу відпускай. Не спіши. Все хорошо. Красавчик, оце адреналінчик, да?
Він попер.
Ой, попер, попер. Давай. Хай, хай. Тільки дивись, бо він зараз попре на остальні. Але похер, в принципі, розпутаємо. Ти його, головне, жилку откидуй лишню, сразу в сторону.
Він забрав лески багато.
Бачу, бачу.
Ху-ху-ху.
Давай, давай, помаленьку. Помаленьку, не спіши.
Запутався нахуй рукавом, блядь.
Не спіши, помалу. А ну ось так будемо знімати, друзі. Так, давай, Олежка. Все буде хорошо, я якщо що візьму пешню, щоб пробив добив. Обережно, Олежка, це може бути.
Натяжка йде піздець.
Це може бути дуже хороший карась. Це може бути дуже огроменний карась. Помалу. Він може сюди не зайти.
Зайде, зайде. Я його, сука, витягну, як ти твого ляща насосна.
Пома... Помаленьку.
<laughs> Захвачу з-під льоду за жабри.
Да-да-да-да-да. Помаленьку. Знаєш, як піднімати ногтями? За зябра.
Та знаю, за жабри.
Да.
Забери цю, блін, херню в мене з рота. Будь ласка.
Так, опа.
Фух.
Помаленьку. Хай він грається. Жилка нуль дванадцять, це нормальна жилка. Тихо. Він десь рядом уже.
Ні-ні-ні, це ліска зачепилася. Він далеко ще.
Да, да, льод заберу. Лишній. Ай, ні, ні, не буду трогати.
Забери цю льдину нахуй. Він злякався тільки що.
Нічого, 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 нічого. Він побачив просвіт і він ушов. Він зараз буде уходити, звісно. Він тобі ще вирвані годи зараз покаже. Ох, як леска робить, друзі, бля. Тихо, не кричи, не кричи, не надо. Ти щас, блядь, до себе приженеш. Покажи на камеру.
Ну що?
А ну, покажи його гарно. Друзі, дивіться, ну це такий грам вісімсот сімсот десь.
Да, десь такий.
Оце карась, бомба. Коротше, друзі, в Олежки було три клювання і на третє він зловив карася на ігру.
На, на ігру вже потім.
Тому ось, бачите, перший є. Будемо пробувати, будемо продовжувати. Уже хорошо, уже, уже есть. А на який цвет мормишки?
Золотий.
Золотистий, золотистий. Все, друзі, продовжуємо.
Не зря сьогодні в магазині зранку купив.
Клас.
<laughs> Бомба, клас, вообще, ну в емоціях.
Олежка вицепив одного карася, у мене була одна маленька покльовочка.
І ще після того зразу була в мене покльовка.
І у Олежка ще була покльовка. Коротше, ми просвічуємо нові місця. Зараз подивимося, що у нас тут воно покаже. Правда, так воно паршиво видно. Треба якось ось так дивитися. Ну, вам не буде видно, друзі, бо ви бачите моє відзеркалення. Але те, що мені треба побачити, я побачу. Так, так, так. Ну що? Що у нас тут? Уже біля дна десь. Головне не ударить об дно. Вже я наче його бачу. Чи ні ще? Так, а ну, а ну.
Наче дно.
Да, наче дно, але ще б ні, я ще опускаю. Ще нема дна, це такий.
О, мутяка йде така, як в прошлый раз.
Мутяка наче як.
Тут ямка якась, да?
Да, давай ще мені шнура. О, о, де видно. О. Коряшка маленька торчить.
М, Нема нічого.
Чистесеньке дно. Коротше, друзі, шукаємо карася, тому що за ним треба побігати сьогодні. Я впевнений, що ми сьогодні набігаємося, але його ще знайдемо по-любому.
Конечно.
Одного знайшли, вже добре. Коротше, друзі, сидимо, весело нам тут. П'ємо собі чайочок, трішки гріємося. До речі, сьогодні не холодно, через те, що сонечко світить, ну комфортно на риболовлі. Я навіть рукавички не вдягаю майже взагалі. Тобто я там один раз їх вдягав і все. Прикольно, насправді. Покажу вам, знайшли, коротше, місце, там, де ходить карась, так нормально. Ми тут бігаємо, шукаємо, тому що на минулому місці вже нічого не клювало. Е, бігаємо, шукаємо і знайшли місце, коротше, там, де було багато лунок майже що в одному місці. Опускаю в середню лунку камеру і бачу один, два, три, щось там, чотири, чотири чи шість карасів, щось таке, коротше, різні там були. Тут ми так базуємося зараз. Ось вудочка, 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 вудочка. П'ять вудочок на одному місці. Тобто тут метр квадратний, а може півтора метра квадратних. Але сам факт, що якщо клюне, хоч в когось зараз карась, у нас було вже два клювання, в Олега було і в мене було клювання таке дзип і все. Якщо щось клюне, то збере, скоріш за все, всі вудилища. Ну, але, в принципі, ми пішли на цей ризик, тому що саме тут промалювало нам карася. Побачимо. Показало по камері. Важко насправді знайти сьогодні рибу. Риба якась така, знаєте, навіть якщо вона ходить, вона не сильно активна. Ну, але що, що, що тут зробиш? Треба пробувати, шукати і, можливо, щось знайдемо. У нас такий гарний мотилик тут. Що вам видно, я думаю, вам видно. Дивіться, друзі, який красавчик. Мотиль те, що треба. Це ми трішки насипали собі мотильниці, остальне в кармані гріється. Ну, коротше, те, що треба, думаю, що ще щось маємо підловити, сто відсотків. Там, до речі, людина поставила жерлиці. Дивись, одна сработка. Воно, бач?
Да, ось
Флаг горить. Да-да-да-да-да.
крайня. А він там.
Да-да-да, крайня. Крайня, друзі, сработка. Це за сьогодні перший день, яку я побачив сработку.
Я теж.
Да, он горить, флажок один. То не було, не було, а це загорівся. Стоять жерлиці, я хотів сказати, що не було геть ні одної сработки, а ось звернули увагу, там є одна сработочка. Ну,
Їх якось всі на, на одне місце поставив, типу.
ні, він чого, по периметру. Може він там їх просвітив, понімаєш, хижак може там ганяє за білью, там же багато плотви малює, насправді. Коротше, ладно, друзі, побачимо. Можливо, ми перебазуємося сьогодні ще на плотву. Можливо, я удочки всі поскладую, лишу собі тільки одну, да буду пробувати ловити плотву десь там в товщі води, піду на мілину ще годинки дві в пошуки карася. Якщо ні, то плотвичку, думаю, спробуємо подьоргати. Тема, друзі, з власником жерлиці подивитися, що там може бути. Ну, воно вже хвилин, ну, сім точно десь працювання. Вимотало чи ні? Трошки наче як вимотало.
Не.
Ні, холоста.
Холоста, да.
А взагалі багато сьогодні спрацювань було чи таке?
Две, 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 две сработки были.
І тишина на двоїх?
Сбила.
Да, збила. Дві сработки, а хоч одна була риба.
Да, поймаю. Одну небольшую, грамм шестьсот.
Щучка?
Да.
Ну і то хорошо. Бачите, друзі, там далі ще стоять жерлиці, там де мільче, в тій стороні виставляють їх. Ну, коротше, цікаво, прикольно. Е, незабаром, до речі, я також хочу поїхати на жерлиці. Поїду ще на гірлянду порибачу, хоч один раз в цьому році спробую. Тут рибалка дуже цікава на гірлянду, але побачимо. Можна було б і сьогодні їхати туди, але гірлянда загалом з собою є. Вона завжди зі мною катається в зимовому ящику, але коротше, таке. Або щось одне. Тобто, знаєте, я вже поняв, що постійно це пробувати різне і тому подібне. Там одна рибалка, друга рибалка, від, і ти постійно це не, на, на чомусь одному не можеш, як то кажуть, зосередоточитися. Коротше, ну я в баню, друзі, все. Йдемо, напевно, шукати далі, бо сіли на місце, побачили по дві покльовки. І тихо.
О, а отак от.
Пішла запись.
Да. Отак от, друзі.
Друзі, дочекались, знайшли і дочекались. Там хороший карась, тільки що так добре стравив з мене. Опа, диви, диви, диви.
Ага.
Стравля, стравля. Гарний. Гарне клювання було. Опа, ой, які ривки. Маю надію, друзі, що там гарна риба. Ну як, я чую, що там карась дуже навіть непоганий. Ой.
Обережно, обережно. Ой-ой-ой-ой-ой. Що, не лізе?
Протягуй. Ой, хороший. Ой-ой-ой.
Друзі, це, це десь кіло плюс, кіло двісті, я думаю, да.
Маленький наш. Таке лоха буде.
Дивіться, який красень.
Хе-хе.
Кіло двісті.
Ну що, ти щасливий наконець?
Я в шокі просто, друзі. Я нарешті зловив карася. Один-один є, по одному взяли.
А це все, Вовчик, як? Упорство, упорство і ще раз упорство.
Упорство і труд, все перетруть. Ось такий.
Ми вже обійшли цей залів триста разів.
Фу. І, друзі, дивіться. Покажи мормишечку. Мормишечка салатовенька з чорним, вольфрамове напилення, кому треба. Тримайте на увазі. Все, чітко. Туши світ, ми продовжуємо. Ну що, друзі, Олежка бомбанув когось виманив, да, все-таки?
Я його видрочив.
Видрачив?
Угу.
На ігру, да? Ой, як стравлює, це щось хороше, да?
Чутно, як леска рипить.
Диви, як леска рипить, да? Це воно.
Сердечко то б'ється, ручки трусяться.
Я таку, тебе просто тут капець.
Нормально, нормально, Вовчик.
Я таку трошки я легенько.
Нормально, нічого не страшного.
Все. Красава. Оце воно. Оце воно, друзі. Оце
Блядь, різкий.
резкий. Він, він, наверное, просто дуже хороший весом. Давай сюди йди.
Стільки витягнув, скільки віддав.
Ну. Бачиш, але там, значить, якщо він так працює, скільки витягнув, скільки отдав, значить він там нормальний такий. Там має бути, дай Боже, Олежка. Зимня рибалка, зимній карась. Ай-яй-яй, да? Ой, диви, як стравлює ту жилочку. Красота. Красота, друзі, подивіться тільки на, на цю красу. Ну що, Олежка, десь там рядом. Я не знаю, якщо... мені кажеться, що це дуже маленька дирка.
Та його головне поняв, за ротяку хватить, я якщо ж руку в воду висуну.
Лунка.
А ти розтопиш.
Давай. А, о, та такий.
Такий самий, як я до цього взяв.
Такий самий, як до цього. Дивіться, друзі. Мормишечка золота в роті, ось у нього. Ось такий, ну типа грам сімсот.
Зразу, зразу.
Чітко. Все ж чітко.
Ну, камеру, камеру на мене направляй. Ребята, зразу совет, ховаємо, ховаємо, поки ніхто не побачить.
Є, є, порядок. Коротше, друзі, Олежка, Олежка висидів далі карася.
Забери з рота сигарету цю. Видрочив.
Видрочив далі гарно. Ой, там хороший, бля, там дуже хороший карась.
Чуть не відірвав нахуй.
Осторожно, там дуже хороший карась.
Та воно за льот почіплялося, блядь, поняв.
Та я поняв, дуже хороший.
Ось ольоска твоя, наверно, блядь.
Не знаю, де моя. Ну там не тянеться, а це тянеться. У мене тут відкрито. Коротше, друзі, тяне Олежка хорошого лаптя. Ой-ой-ой, подожди, у мене тут. Поза...
Дивись, щоб удочку не втягнув твою.
Та удочку. Та таке. І ту, і ту перецепив. Ну тут там гарний карась, там, наверное, блядь, такий.
Та він як торпеда, як короп, поняв.
Ну, я понял, я понял. Стартанув, блядь, добряче.
Я відкрию трошки жилки. Ну да, він мою удочку тягає. Оцю удочку він мою тягає. Але нічого, буде йому амортизація якраз. Ти там дивися.
Він уже тут.
Опа, і цю він тягає, йо пересете, він дві удочки мої.
Іди твою мать.
Давай, давай, цепляй, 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 цепляй. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ну такий, це вже кіло, це кіло. Подожди, він у нас собрався, ти держи його, щоб він далі не путав. Як вам, друзі? Висидів. Вот это клас.
Знов видрічив, блядь.
Видрочив, вот это есть, вот это супер карась. Що, друзі, сонечко вже сідає, вона вже четверта з чимось. Ми ще сидимо, рибачимо, вже майже нікого немає. Лишилися ми з Олегом і двоє знайомих підійшли, також ще пробуємо щось зловити, але це буде недовго. Я думаю, приблизно ще півгодинки максимум, вже бачите, сонечко сідає, де ми будемо самі їхати вже додому, темно. Чекаємо на якийсь вечірній вихід, у мене тільки що було одне невеличке клювання, так само на ту е, мормишечку салатову, чорну, малесеньку, але ну, тихо, тихо. В Олега після того, як він тільки що витягнув карася, ще одна покльовка гарна була на друге вудилище, але він, на жаль, нічого не дістав. Ну, але це таке. Загалом, незабаром покажу вам, що вдалося зловити. Ось така денна сесія, вже чотири штуки є, і те добре.
Наверно. Окунь, щоб так клював, перший раз в житті бачу, ребята, чесно.
І підняв, да?
Ну,
Да, і типа ще й так воло, обично окунь же ж загне, загне. Та нормальний окунь, чи ж пожариш, що ти жалуєшся?
отсніми.
<laughs>
Заглотнув, блядь.
Та не сильно все, блядь, за верхню держиться, блядь.
Я й думаю, блядь, ти так карася так быстро тянув би, блядь.
Ну, та да, я ж теж, я чую, що б'ється, пішов сразу вверх, блядь, думаю, ну, може малий, думаю, якийсь, блядь, грам чотириста на.
Та ні, чотириста той теж дали, блядь.
Коротше, отак от. Надумали вже додому собиратися, коротше, я ще витягнув карася, ще була покльовка. Був надії, що це карась, а це отакий вокунь.
Ось такий ось.
Воха їх і тут знайшов.
Ну це такий скільки? Грам, грам триста п'ятдесят, наверное.
Ну, десь такий, да.
Да, такий непоганий, дивіться, друзі, гарний такий окуняра. Минулого разу дуже гарно по окуням відловилися, майже по кілу дев'ятсот-вісімсот грамів, а ось тут ось такий ось красавчик, також дуже непоганий окунець. Коротше, друзі, закінчується сьогодні наша риболовля. Прикольна денна сесія по карасю, зимовому карасю. Вибралися на прикольне місце, на якому ми вже ловили карасів велетнів, карасів гігантів. Вилавлювали їх тут не одного, скажімо так. Вийшло на сьогодні на двох чотири карася і один ось такий окунець. Досить гарний, непоганий, грам, ну, триста п'ятдесят, я думаю, в ньому приблизно десь так. Ось такий прикольний гарний окунь.
По карасям, друзі. Ось дивіться, яких Олешка бомбив. Які карасі. Ну, те, що треба просто. І один, ще ще один Олешка бомбанув, такого прикольного. Тож, ну тут грам сімсот, вісімсот. І один мені такий попався, найбільший. Прикольний такий карась. Не знаю, правда, скільки в ньому тут ваги, не брали з собою вагу. Такий прикольний, гарний красень. В ньому, ну, я думаю, під кіло, може, може нема, може десь за кіло трішки.
Кіло, більше кіло. Більше, більше.
Коротше, ось такий, друзі, у нас, можете самі поглянути. Гарний результат, ану підзніми трішки ближче. Ось такий, друзі, покажи рибу. Покажи, що це саме головне, риба, риба. Дивіться, друзі, от, коротше, такі рибьошки досить непогані, вже позамерзали. Дивіться, ось з черевиком порівняно. Ось цей, ось цей взагалі, дивіться, ось з черевиком порівняно.
сорок третій розмір.
Тут більше, ніж сорок третій розмір, сорок п'ятий десь. Коротше, гарний карась. А, все, друзі, на сьогодні закінчуємо. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей.